Зараз цей прибор на максимальній точності, він показує 0,17 мікрозівертів на годину. Це нормальний рівень.
У 2024 році в Україні посилять громадський моніторинг радіаційного фону, каже фахівець команди SaveDnipro Павло Ткаченко. Протягом року встановлять по країні більше 100 пристроїв автоматичного моніторингу радіаційного фону, понад 10 на Дніпропетровщині. Усі дані будуть доступні публічно на порталі SaveEcoBot. Суспільне перевірило, який радіаційний фон у Дніпрі. Разом із співробітницею ДНУ імені Гончара Поліною Корженевською провели заміри в різних районах міста.
Зараз ми знаходимося на перехресті вулиці Незалежності та проспекта Поля. І наш прибор показує 0,11 мікрозіверт на годину. Це теж нормальний рівень. Зараз ми знаходимося на проспекті Богдана Хмельницького, і наш прибор показує 0,16 мікрозіверт на годину. Це теж в умовах норми. Зараз ми знаходимося в парку Шевченка, та тут біля нас є вихід граніту. Показники приладу становлять 0,17 мікрозівертів на годину, і це також в межах норми. Ми взагалі користуємося цим дозиметром, тому що він легкий в роботі, взагалі він невеличкий, можна його пересувати до різних місць. Ми ж виїжджаємо на природу, і там великі дозиметри ми не беремо з собою. Зараз ми знаходимося на житловому масиві Придніпровськ, та наш прибор показує 0,13 мікрозіверта на годину. Це також в межах норми.
Зараз на ваших екранах результати замірів в деяких районах Дніпра станом на 30 травня. Безпечним для людини є показник радіаційного фону до 0,3 мікрозіверта на годину, каже проректор Дніпровського національного університету імені Гончара Олег Маренков. Тривале перевищення рівня негативно впливає на організм, зокрема, може викликати у людини променеву хворобу. Фахівець каже, підвищення радіаційного фону може відбуватися як через природні чинники, так і через штучні, наприклад, техногенні аварії. Так, підвищений рівень радіації фіксували на Дніпропетровщині після вибуху на Чорнобильській атомній станції. Останні ж роки спостережень в регіоні показники в нормі, каже Олег.
З тих даних, що зібрали по різних ділянках, наскільки я знаю, це і озеро Котлован було, і парки, то перевищення фону немає, є певні коливання, але вони в межах норми.
Регулярне вимірювання радіаційного фону науковці проводять у Дніпрі вже близько 40 років. Моніторинг щоденний, каже Олег Маренков. Втім, результати публікують лише у випадку необхідності.
Зараз я рідше це публікую, оскільки Слава Богу, немає перевищення радіації. Публікації з'являються лише коли хтось там хвилюється або якась там нештатна ситуація десь відбувається.
Олег Маренков каже, однією з загроз для радіаційної безпеки в Дніпрі є окупація військами РФ Запорізької атомної електростанції та пов'язані з цим ризики. Втім, каже, у разі небезпечної ситуації на ЗАЕС громадяни матимуть чіткі інструкції дій від спеціальних служб. Андрій Незнаєнко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.